Координатора обласного штабу національного спротиву Михайла Королика.
Привіт, франківські майдани! Слава Україні! Шановне товариство! Сьогодні ми стоїмо на порозі великих рішень. Завтра у великій мірі вирішується подальша доля нашої держави. І я направду вірю, що Бог дасть розуму нашим депутатам Верховної Ради, і вони прийматимуть правильні рішення, після котрих можна буде говорити і думати про подальший розвиток нашої держави. Я щиро вірю, що ми недаремно стоїмо більше 2 місяців часу і невпинно наближаємось до перемоги. Але для того, щоб наша справа перемогла, для того, щоб не втратити те, що ми здобули у нашій боротьбі, кожен має усвідомлювати всю важливість наших справ. Тому, товариство, пам'ятаємо, що основний форпост зараз в нашій області – це обласна рада, біля котрої ми зараз знаходимося. Я маю велике прохання до всіх, хто мене зараз чує. Ні в якому разі, особливо цієї ночі, напередодні важливих рішень, не піддаємось на провокації, не піддаємося на якісь дивні речі. Я розумію, що є багато людей, які би хотіли, щоб все те, що ми здобули, було втрачено за одну ніч. Тому нікуди звідси ми не йдемо, не йдемо ніякі пікетувати установи, не йдемо нічого поганого робити і займатися дурницями. Якщо ми звідси підемо і оголимо стіни адміністрації, тоді її може бути втрачено. Ви прекрасно бачите, що твориться по нашій Україні. І зараз найкраща, мабуть, ситуація у Франківську. За ці дні ніхто нас не штурмує, ніхто нас не б'є, ніхто нас не провокує. Можливо, були якісь дрібні провокації, але я щасливий з того, що люди наші вже набагато розумніші і усвідомлюють цю відповідальність. Пам'ятайте, як здалася міліція під стінами адміністрації. Ви думаєте, чому вони це зробили?
Тому вони це зробили, що розуміли, що навіть якщо б вони чинили опір, в людей була така точка кипіння, що їх стримати було уже неможливо. І це до їхньої честі я говорю. Я не розмовляю зараз про Беркут. Я кажу про тих хлопців, які впродовж кількох місяців оберігали наше з вами здоров'я від різних тітушок, провокаторів, п'яних людей і багато-багато чого іншого. Тому зараз різні чув думки, чув, що в соціальних мережах різне блукає. Ми не йдемо ні на які пікети нічні, ми не ведемось на провокації, тому що це може погано закінчитися. Ми стоїмо біля стін обласної державної адміністрації і обласної ради. Так? На провокації не ведемося! Ми маємо розум, друзі! Тому я вас благаю просто. Не робіть нічого лихого. Якщо хтось когось хоче пікетувати, то законодавство українське ніхто не відміняв. Нехай це роблять в світлу пору і нехай це роблять заявкою, а не просто так. Захотілося пошуміти, під'юдити людей. Люди підуть, а самому кущі. І нехай потім люди відповідають за свої вчинки. Після чого, якщо провокація вдасться, Майдан буде тут оголений ще більше, бо люди будуть розлючені, що там щось відбувається і всі підуть сюди, туди, де би це не було. А в результаті біля стін адміністрації нікого не залишиться. Після чого їх буде легко зачистити. Тому на провокації не піддаємося, бережемо своє здоров'я і своїх рідних, уважно слідкуємо за новинами, що відбувається у державі і в місті Івано-Франківську. Не перешкоджаємо роботі працівників міліції, які виходять на нічне патрулювання по наших мікрорайонах задля того, щоб був правопорядок забезпечений, не було ніякого мародерства і щоб злочинці не займалися пограбуванням квартир і машин. Я розумію, що, можливо, мої слова не всім сподобаються, але ми повинні бути в Європі, а не в Азії. Так чи ні? Тому що Україна! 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 Ми переможемо тільки в тому випадку, якщо будемо спільно діяти, координуватися і будемо усвідомлювати відповідальність за всі наші вчинки. Товариство, якщо ми щось і будемо робити, то це буде оголошено з цієї трибуни. Зрозуміло? Тільки з цієї трибуни. А зараз я хочу зробити Короткі підсумки. Отже, у нас було зібрано дуже багато коштів на потреби нашого Майдану, на потреби блокування, якщо так можна назвати, адмінбудівлі і відправку людей до столиці. 23 січня сума пожертв складає 204 тисячі 760 гривень, 111 доларів і 160 євро. Дякуємо всім тим, хто не пошкодував своїх коштів. Коротко зачитаю тих, хто кинув кошти не таємно в скриньку, а приніс у штаб. 300 гривень пан Білецький, 15 тисяч 735 гривень колектив Прикарпаття Обленерго, 6 тисяч 385 гривень колектив загальноосвітньої школи номер 21, 3 тисячі гривень колектив загальноосвітньої школи номер 18, 350 гривень відділення педіатрії обласної клінічної лікарні, 1985 гривень бухгалтерія державної установи, 2100 гривень колектив фінустанови міста, 1350 гривень колектив обласної клінічної лікарні, 6600 гривень колектив МВП Юкрейн Тисмениця, 8030 гривень колектив Укртелекому, 2000 гривень громада села Ганусівки, присілок Яструбець Тисменського району, 11 400 гривень депутати Вовчинецької сільської ради, 4800 гривень колектив Івоком, 1 тисяча підприємець Попадюк, 1 тисяча гривень громадянин, перепрошую, мабуть, жінка Ластовецька, 1 тисяча гривень Василь, пенсіонер села Перегінськ Рожнятівського району. Шановне товариство, за 24 січня сума пожертв складає 304 тисячі 321 гривню. Дякую всім тим, хто долучився.
Шановне товариство, 5 тисяч гривень, дочірне підприємство «Автоколона» 2222, 6342 гривні, громада села Козина Тисменського району, 3560 гривень, громада села Побережжя Тисменського району, 1 тисяча гривень, Романія Навроцька, 3 тисячі гривень, колектив нафти і газу, 27 тисяч 75 гривень, колектив Прикарпаття Обленерго, 5 тисяч гривень, колектив до ДКЛ, 1352 гривні, колектив загальноосвітньої школи села Братківці Тисменського району, 9250 гривень, колектив онкодиспансеру, 2300 гривень, громада села Ямниця, вулиця Смиснюка, 4940 гривень, колектив загальноосвітньої школи села Ямниця Тисменського району, 2000 гривень, колектив Центр профтехосвіти номер 1, 410 гривень, колектив дошкільного закладу номер 7, 1510 гривень, колектив дитсадка села Загвіздя Тисменського району, 5780 гривень, колектив обласного перинатального центру, 18 420 гривень, колектив підприємства «Промприлад», 4140 гривень, колектив медичний коледж, 5 тисяч, реанімація перинатального центру, 9 тисяч, громадянин села Боднарів Калуського району, 12 тисяч 185 гривень, плюс 20 доларів, громада села Маріампіль Галицького району, 2120 гривень, колектив підприємства «Облавтодор», 1050 гривень, громадянин Павло Данилюк, 2000 гривень, колектив магазину «Воронін», 2610 гривень, колектив загальноосвітньої школи номер 16, 530 гривень, плюс ліки на загальну суму 2045 гривень, колектив загальноосвітньої школи номер 15, 390 гривень, громада Жовнірева, 14 550 гривень, підприємство Прикарпаття Обленерго, 1680 гривень, підприємство Теплокомуненерго, 6540 гривень, колектив Департаменту соціальної політики МВК, 6914 гривень працівники міськвиконкому. І сума пожертв за 25 січня складає 141 тисячу 666 гривень, 16 доларів, 1 тисячу рублів, 200 злотих польських. Картка на 20 літрів палива 92-го, картка на 20 літрів 95-го і в тому числі 4775 гривень громада села Побережжя Тисменського району, 1 тисяча гривень пані Розалія, 3662 гривні підприємство з іноземними інвестиціями, 3100 гривень міський центр зайнятості. Шановне товариство, і за 26 січня сума пожертв складає 137 тисяч 407 гривень 20, я навіть не знаю, що це за валюта, я перепрошую. 1 долар 100 канадських доларів. В тому числі 3 тисячі гривень громада округу номер 20 села Маркова, Богородчанський район. 1460 гривень громада округу номер 18 села Маркова, Богородчанський район. 10 тисяч гривень громада Чорнолісці, села Чорнолісці Тисменського району. 1500 гривень село Черніїв, вулиця Грушевського, Тисменського району. 1515 гривень молодь села Стриганці Тисменського району. 10 тисяч гривень громада села Стриганці Тисменського району. 3 тисячі гривень громада села Підлісся Тисменського району. Давайте поаплодуємо всім тим, хто допомагає нам. Вони є справжніми молодцями. Шановне товариство, і на завершення хочу сказати ще декілька слів. Ви знаєте, протягом оцих місяців ми з вами приходили на наші мирні акції, на мирні протести, для того, щоб влада нас почула, для того, щоб змінити систему малими кроками, для того, щоб завтра отримати право на здобуття освіти, медицини, для того, щоб побороти корупцію. І ви знаєте, мені здається, що так близько ми не були ще ніколи. Тому бачу, що сьогодні в нас зібралося багато тисяч. Мабуть, зараз йде трансляція на телебаченні Галичина. Звертаюся до всіх, незалежно від того, коли би ми не перемогли, Для того, щоб ми могли розвиватися, нам буде потрібно тепер постійно контролювати владу, не давати можливості утворюватися новій корупції. Її треба повністю позбутися для того, щоб можна було на кінець привести в нормальний стан наші дороги, побудувати достатню кількість тих садочків, яких постійно не вистачає, провести ті ремонти, яких не проводять роками, для того, щоб навести порядок у освіті і медицині. Нам не можна ні брати хабарів, ні давати їх. Кожен з нас повинен усвідомлювати, що навіть з тої маленької шоколадки може розпочатися кар'єра новітнього хабарника. Я, можливо, перебільшую, розумію, що наша нація дуже вдячна і завжди хоче віддячити. Але ми повинні зрозуміти, що чиновник, на якій би він роботі не працював, ким би він не був, йому за це платить держава. Якщо йому не подобається його заробітня платня, то хай іде з роботи, а на його місце йдуть ті, хто не будуть брати хабарів. Також громада кожна повинна зрозуміти, що відтепер, які би не були вибори в нашій державі, кожен з нас повинен усвідомлювати персональну відповідальність і не лежати на дивані, говорячи, що мій голос нічого не вирішує. Як ви бачите, друзі, насправді від кожного з нас залежить наше майбутнє. Давайте не будемо байдужими, ідемо і виконуємо свій обов'язок. І коли будемо бачити тих шановних друзів, які будуть йти в сільські, міські, обласні, депутати Верховної Ради, до них придивлятися треба буде дуже пильно, щоб нас не обманули і потім не казали, що я відстоюю позицію своєї громади, зрадивши її і боячись перед громадою появитися. Нам потрібні ті люди, які будуть дійсно працювати на благо своєї нації. Я дякую всім вам. Сподіваюся, що ми переможемо. І сподіваємося на те, що це стане початком, насправді, новітньої історії України. Дякую всім вам! Ви є справжніми героями! Ви ті люди, без котрих нашого майбутнього могло би і не бути. Слава Україні!
Я ще єдине, що скажу. Там треба дати всім тим, хто приїхав до А я можу подякувати.
Шановне товариство, буде нечесно, я перепрошую, не подякувати всім тим людям, які привозять нам дрова. Це не відчувається, коли ми стоїмо біля бочок, але це відчувається, верніше, їхнє тепло. Але ми не знаємо цих людей. У більшості це робиться анонімно, бо люди переживають, що хтось їх буде переслідувати. Але дякуємо їм, дякую тим всім дівчатам, які тут готують бутерброди. Спасибі всім медикам, які є у нас тут на місці. І всі ті, хто до них звертаються, отримують належну допомогу. Дякую всім волонтерам, які задіяні у нашій праці. І кожному, кожному з вас. Спасибі вам, друзі.
Подякували, подякували разом! Дякуємо! Ще раз зачитую, оскільки, можливо, хтось пізніше приєднався, хтось пізніше дивиться трансляцію на обласному телебаченні Галичина. Ще раз зачитую звернення штабу національного спротиву в Івано-Франківській області. Звернення до громадськості міста Івано-Франківська. За наявною в штабі національного спротиву Івано-Франківська